Друзі, доброго дня! Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні в мене буде звернення до Міністерства оборони України для роз'яснення ситуації, котра трапилась у Вінницькій області. За нашою інформацією і за відео, яке ми отримали, значить, дуже цікаві автомобілі на військових номерах курсують по місту Вінниця. І у нас, як у звичайних громадян, котрі донатять на нашу армію, постає дуже багато питань, звідки взявся такий шикарний автопарк BMW GT, Range, Аличі. Дуже багато є таких машин не тільки у Вінницькій області, тому ми просимо роз'яснити звичайному українцю, за що і куди вони донатять. Того, що ми пам'ятаємо, що у нас є військовий збір уже певну кількість часу за попередників. Ми пам'ятаємо про те, що є дуже велика кількість благодійних фондів з мільйонними рахунками. Ми все це пам'ятаємо, ми все це бачимо, але Україна й досі ходить по світу з протягнутою рукою. І, ну, по факту це й не дивно, коли у військових частинах або військових комісаріатах керівництво їздить на таких автомобілях. Відкрили дуже багато контор НАБУ, СБУ, ДБР, там, САП, ну, дуже-дуже велика кількість усіх цих. А мені цікаво, коли ви будете працювати, адже у керівників ваших структур і підлеглих цих керівників, заступників безпосередньо, теж є дуже цікаві автомобілі, які якимось дивним чином теж на військових номерах. Доєдную відео, дивіться, коментуйте, думайте. Міністерство оборони, пан Умєров, хочеться почути ваш коментар, адже за такі кольосики, котрі курсують безпосередньо по Вінниці, можна купити не одну автівку і не один дрон дійсно для ЗСУ.
Prima vista, tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di